Друзі, за статистикою, кожні сім із десяти людей на нашій планеті відчувають симптоми цього захворювання.
Дві третини усіх випадків цього захворювання – це люди середнього віку, професійно активні. Недуга знаходить слабкі місця у чоловіків та жінок, тяжка робота, стреси, екстремальні навантаження.
Це захворювання є настільки поширеним, що дискомфорт, пов'язаний з ним, відчуває понад десять тисяч чоловік понад кожні п'ять хвилин.
Широко відома напівлегендарна історія про те, що Наполеон зазнав поразки у Ватерлоо саме через напад цього захворювання. Про що йдеться і чому ми досі не називаємо його? Пояснення досить просте. Багато хто не йде з ним до лікаря, адже вважає, що це соромно. А геморой, а мова саме про нього, це не соромно, а боляче. Якщо його не лікувати. А як, коли і яким чином, нам розповість е, наша наступна гостя Анна Жур, лікарка-проктолог медичного центру «Stardoctor». Пані Анно, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Дуже раді вас бачити. Ну і, звісно, перше питання: що ж таке геморой?
Я теж.
Для тих, хто не знає.
<clears throat> Ну, для того, щоб пояснити про цю інтимну тему досить, хочу чуть-чуть розповісти про невеличку анатомію. При народженні у кожної людини в періанальній ділянці та в анальному каналі є спеціальні судинні структури, їх ще називають венозні сплетіння, їх ще називають кавернозні тільця. І коли у людини є хронічний застій крові в цих тільцях, вони гіперпластично змінюються та збільшуються. І це вже називається геморой, або ще називають геморроїдальна хвороба.
Ми на початку приводили деяку статистику. Скажіть, будь ласка, чи все точно, наскільки вона поширена взагалі?
Кожна друга людина в світі стискається з геморроїдальною хворобою, з цією проблемою. Але не кожна звертається до проктолога.
Отже, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, хто ж частіше хворіє, чоловіки чи жінки?
Однозначно чоловіки, тому що у чоловіки більш частіше стискаються з, зі значними фізичними навантаженнями. Але жінки теж хворіють.
Які ваші поради для того, аби, можливо, в профілактичних цілях не зазнавати ось цього захворювання?
<clears throat> В профілактичних цілях, дивіться, коли до мене приходить пацієнт, ми розпочинаємо бесіду з, з того, з чим харчується пацієнт, який спосіб життя він веде. Це перше, що треба уточняти, тому що з цього починається лікування.
Модифікація способу життя. Якщо людина багато сидить, то треба хоча б, рекомендую хоча б раз на годину вставати, проходжуватись п'ять-сім хвилин, цього буде достатньо. Якщо у людини є значні фізичні навантаження, то людині потрібно е, зменшувати ці фізичні навантаження, а якщо у людини є е, загострення, взагалі обмежити їх. Якщо це стосується, наприклад, жінок, які вагітні, плід також впливає на розвиток цієї хвороби, він стискає органи малого тазу і відбувається застій крові в органах малого тазу. І тому тобто, жінки вагітні часто стискаються. І тому є теж профілактика для вагітних, це коліно-ліктьова поза, п'ять-сім хвилин по декілька разів в день, щоб плід не стискав органи малого тазу, тобто був добрий відтік крові.
Скажіть, будь ласка, які симптоми? Чи може людина переплутати геморой, не помічати його?
Звичайно, в анальному каналі є декілька хвороб, там поліпи, тріщини, і вони, в принципі, з геморроєм мають дуже спільні симптоми. Тому рекомендую до проктолога звертатися, щоб уточнити діагноз і щоб людина отримала правильне призначення ліків.
Чи може геморой пройти
Самостійно.
самостійно?
В принципі, є такі випадки. Організм у нас, як там не було, дуже розумний. І може бути таке, що саме по собі хвороба проходить, але, повторюсь, треба йти до проктолога і, якщо вже треба, то ну, призначити ліки і лікуватися.
А в який саме момент треба звертатись до лікаря? Бо ми поговорили про симптоми і що вони можуть бути навіть непомітними.
Угу.
Тобто, коли настане той самий час, коли все треба бігти до лікаря?
Якщо у людини є біль, дискомфорт в анальному каналі, свербіж, що посилюється під час акту дефекації та після акту дефекації, ще якийсь час зберігаються. Також, якщо у людини є кровотечі, у геморою це зазвичай кровотеча під час та після акту дефекації. Також, якщо є температура, то це сто відсотків треба звертатися до проктолога. Якщо вона поєднується з болем в анальному каналі і температура, то в терміновому порядку треба звертатися.
Пані Анна, які методи лікування наразі практикують спеціалісти?
Є різні методи лікування, то можна, в принципі, їх поділити на консервативне лікування і лікування хірургічне.
Проктолог повинен вирішити, яке з цих направлень, ну, треба вирішувати. Якщо медикаментозно, це мазі, свічки, таблетки. Якщо хірургічні втручання є багато, їх малоінвазивні, радикальні операції, тобто вибір дуже великий.
Ну, тобто все це залежить від ступеня тяжкості безпосереднього захворювання.
Так, так, у нас по геморою є чотири ступені тяжкості, стадії, точніше, перша, друга, третя. Перша – це у нас коли геморроїдальні вузли внутрішні не виходять з анальної, з анального каналу. Друга стадія – це коли під час акту дефекації вони виходять і самостійно після акту дефекації вправляються. Третя стадія – це коли вони виходять з анального каналу і людині приходиться самостійно вправляти геморроїдальні вузли. Четверта стадія – це коли вузли випадають, пролабують і вже е, ні самостійно, ні механічно, тобто не вправляються в анальний канал.
Добре, а якщо говорити ось так за останню стадію, чи взагалі можливе прородження цього геморою, пухлину?
По статистиці, по, точніше не статистика, по дослідженням, то ні. Пухлину ні. Пухлина має свої інші передвісники, ну, наприклад, ті ж самі поліпи анального каналу, які можуть перероджуватися в пухлину. Геморой ні.
Давайте ще раз підсумуємо нашу розмову. Тобто давайте про симптоми перші, коли треба звертатися до лікаря і до чого це може призвести, якщо до професіоналів не звертатися.
Біль, дискомфорт, свербіж, кровотечі. Симптоми, в принципі, такі, порахувати їх на пальцях можна, мінімальні. І е, при таких випадках треба вже звертатися. Самостійно не рекомендую лікуватись, тому що бувають такі ситуації, коли людина самостійно лікується, а є е, вже такі проблеми, коли навіть людину треба терміново оперувати.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, що сьогодні завітали. Надзвичайно цікаво було з вами поспілкуватися. Анна Жур, лікарка-проктолог медичного центру «Стардоктор», була із нами. Друзі, сьогодні говорили на інтимну тему, на тему геморою. Якщо є така проблема у вас, не соромтеся і швидше звертайтеся до лікарів.